Скільки ж коштів витрачає на місяць Криштіану Вадимович? Давайте рахувати. Найголовніше для Криштіану — це корм та смаколики. В місяць ми на це витрачаємо десь біля двох тисяч гривень. Від кліщів та гельмінтів ми купуємо NexGard або Сімпаріку. Це десь біля п'ятисот гривень на місяць. Також Криштіану відвідує один раз в місяць собачий барбершоп. Там він залишає тисячу гривень. Також ми за Крішем доглядаємо вдома. Це шампунь, кондиціонер, догляд за очима та зубами. Це десь біля трьохсот гривень на місяць. А ось витрати на іграшки, пелюшки та модні луки не є щомісячними. Але якщо поділити повну суму протягом року, то приблизно виходить триста гривень на місяць. Також давайте сюди додамо регулярні візити до ветеринарів, вакцинації. Це близько п'ятисот гривень на місяць. Також, якщо ми подорожуємо, то обов'язково беремо Кріша з собою. Ну і майже кожен готель бере додаткові кошти за проживання з песиком. Мінімум це п'ятсот гривень за добу, а то і тисячу, а то і дві. Але це не є обов'язковими та регулярними тратами, тому ми це враховувати не будемо. Тож загальна сума на місяць чотири тисячі шістсот гривень. Як гадаєте, нормальна ця сума або ж ні? Та скільки ви витрачаєте в місяць на своїх улюбленців?